Усім доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Наталя, я власник школи бухгалтерської справи «Маестро». Ми навчаємо наших студентів бухгалтерському, податковому, кадровому, управлінському і фінансовому обліку. На ринку ми працюємо уже сьомий рік, з 2019 року пишу для вас освітні продукти, методички, у нас є бібліотека, різні факультативи, є у нас багато матеріалів для початківців, аграрна сфера. Зараз ми працюємо уже по будівельній специфікації, що стосується навчання, і підготовила для вас такий невеличкий ознайомчий міні-курс, як організувати облік будівництва в компанії. Це може бути і як ФОП, і як юридична особа з різними кведами, з базою БАС Корп. Однозначно, рано чи пізно ФОПи будуть працювати як юрособи, і вам потрібно буде зводити фінансові показники, баланс та інші звіти, вести облік. А ще ми однозначно рухаємося в напрямку євроінтеграції, і є така тема, як Стратегія 2030, де всі суб'єкти господарювання, бізнес, так, буде працювати в програмах, бо вони будуть проводити електронний аудит, і саме за допомогою платформ БАС їм потрібно буде податківцям брати від вас цю інформацію. Так, давайте ми зараз з вами подивимося, з чого буде складатися наш курс. Він буде ось такого плану. Так, дивимося. Методичка. Далі у нас дві методички, одна практика, одна методичка у нас теорія. Зараз я вам все покажу. На Google класі ви будете приєднані до програми курсу. Ось у нас великий Google клас, велика школа і багато студентів ми випускаємо, бо ми навчаємо конкретно практики, щоб ви могли потім собі сідати за комп'ютер і працювати. Так, з приводу будівництва. Ви поки будете той, хто приєднається, так, перебувати тут в Google класі, щось ще новеньке вам додамо. І в нас ще є бухгалтер-консультант, який зможе вас консультувати, якщо виникають питання по вашій діяльності. І так, дивимося, буде блок 100 тестів, де ви пройдете це вже, якщо прослухаєте урок, прочитаєте методички, виконаєте практику, і тоді вже можете приступати до тестів. Теоретичний блок – це у нас буде ось ця методичка. Практика в BASCorp – це методичка, що стосується роботи в програмі. Вам менеджер повідомить, да, що є у нас можливість на нашій програмі вам відпрактикувати, я перевірю. Так, і дуже важливий блок – це ось документи, які вам потрібні будуть в роботі. Як для малої компанії, так і для великої. Тут такий буде великий Excel-файл для звірки, так, по об'єктах. Тобто, які закриті об'єкти, які не закриті по генпідрядах, субпідрядах і взагалі по взаєморозрахунках. І так, дивимося на нашу методичку теорію. З чого буде складатися, так, сам процес навчання? Ми розглянемо основні кведи. Далі перейдемо на договір підряду, я його вам процитую, основне особливості, який ще має бути документообіг, додатки договорів та коли вони необхідні, що таке локальний кошторис, його структура, щоб ви як бухгалтера, так, і всі, хто хоче розібратися в бухгалтерії, могли розуміти, для чого цей документ і коли він складається та які ресурси мають бути підготовлені. Матеріально-технічна база, якщо немає, значить ми що? Залучаємо підрядників, які мають, да, достатні ресурси для того, щоб виконувати будівельні роботи. Особливості роботи субпідрядників. Далі облік починається. Надходження товарно-матеріальних цінностей на склад, їхній облік, використання рахунків бухгалтерського обліку, складання калькуляцій об'єктів будівництва, як списувати ці товарно-матеріальні цінності. Далі ПДВ облік, і що стосується конкретно специфіки роботи по обліку незавершеного виробництва, розрахунок собівартості ремонтно-монтажних робіт, тому що ми можемо як об'єкти зводити, так і надавати інші послуги, які теж мають мати калькуляцію, і ми під них списуємо наші товарно-матеріальні цінності та інші витрати підгони. Облік уже реалізації закритих будівельних проєктів, ПДВ зобов'язання, податкова накладна, код ДКПП, який має бути, як формується податкова накладна, на яку подію, приймання замовником завершеного будівельного об'єкта, такий документ, так, за це відповідає, розрахунок рентабельності проєктів. І ось ця таблиця, ще по ній пройдемося для звірки. Тут у нас цікаві є такі елементарні формули, де ви можете використовувати для того, щоб розуміти, наскільки рентабельний буде вам дане замовлення і даний проект. І найпоширеніші ризики в обліку, тут йде мова про оподаткування, так, про дозвола, практика Верховного суду та самі такі поширені індивідуальні податкові консультації, як коли звертався бізнес до податкової, по яких питаннях. Так, конструкція взаємовідносин між контрагентами, да, як сформувати ці схеми правильно, щоб все було і вигідно, і не виникало ризиків. Замовник-генпідрядник, замовник-генпідрядник, субпідрядник, та які ще можуть бути підключені, так, контрагенти під зведення даного об'єкту. Так, пройдемося по кведах. Є у нас нормативна база, на яку ми теж обов'язково звернемо увагу. Це і дозвола, і взагалі нормативка, яка має бути, да, от використана, на яку ви посилаєтесь, прояснення термінів, хто такий інвестор, коли йде, да, от зведення об'єкту по, наприклад, житлових масивах, замовники, забудовники, генпідрядник, проектувальник, що таке робоча документація, календарні плани, фінансові плани. Ось це ми будемо також проходити, щоб ви розуміли, про що мова йде. Далі перейдемо на другий блок, це договір підряду, і який документообіг йде до даного договору. Предмет договору, якість роботи, договорна ціна, виконання робіт, порядок здійснення оплати, так, важливо, що йде додатками до договору. Далі, що ще важливо ми маємо побачити? Права та обов'язки сторін. Наступний пункт.
В договорі будемо вичитувати. І все залежить від того, як складений договір і чиї гроші. Та? Так, тут важливий є момент. Вирішення спорів та інше. І додатки до договору. Договірна ціна, календарний графік виконання робіт, план фінансування. Ну, тут на прикладі даних договорів, ось ми даного договору ми побачимо, як це робили інші. Звернемо увагу на статтю 837 Цивільного кодексу України і 840, тому що це йде мова про домовленості. Договора у нас це Цивільний кодекс. А для чого потрібен локальний кошторис і як підтасувати і зібрати витрати? Да, на що ми можемо, на що ми готові йти, на які домовленості, що у нас є з матеріально-технічної бази, що складається кошторис, хто його складає. От, основні такі, да, от елементи питання по кошторису. Далі, да, ми бачимо, да, що тут є різні таблиці, розрахунки і загальна вартість даного проекту. Маємо також звернути увагу, наскільки у нас є ресурсів трудових, да, щоб можна було відповідати даним кошторисним всім записам. Так, переходимо на наступний пункт, що ми будемо розглядати з вами. Тут йде мова про матеріально-технічну базу і особливості роботи субпідрядників. Це про машини, так, які у нас або є, або їх треба десь взяти і залучити субпідрядну організацію в відсотковому співвідношенні, наскільки може бути завантажена дана, да, от, машина, і наскільки воно нам буде вигідно. П'ятий пункт – надходження товарно-матеріальних цінностей, склад оприбуткування, будівельний майданчик, облік ТМЦ. Які можуть бути склади, ну тут все-таки трішки теорії буде. От, і що можна там зберігати, так, на даних складах. І якщо говорити про облік, то зразу я всіх питаю бухгалтерів, як ви ведете облік ТМЦ, чи ви проводите фактичну інвентаризацію, яка є дуже важливим елементом, коли у нас великий перелік, да, калькуляційних статей витрат, де ми маємо обов'язково врахувати те, що інвентаризація не має бути проведена лише на бумазі, а по факту, що можна було вивести потім толк, да, з нашого обліку. Ось, тому хтось на 201 рахунку бухгалтерського обліку оприбутковує будматеріали, хтось на 205-му, який відповідає конкретно за будматеріали. Але що важливо, да, щоб у вас вівся кількісний і вартісний облік, і ви відслідковували правильність списання, щоб у вас не було ось тут по сальдо, не тягнуло червоним залишки. От тому завжди ну, це не тільки рекомендація, це от вимога до бухгалтерів, щоб ви робили раз в рік однозначно, і керівникам про це говорили, так, інвентаризацію, якщо на вашу фірму поступило по документах первинних товарно-матеріальна цінність, в тому числі будматеріали і МШП. Калькуляція об'єктів будівництва, списання ТМЦ. Тут ви вже дивитеся по об'єктах в розрізі і по статтях витрат, як будете списувати. Для цього у нас є форма КБ2, КБ3. Є така от простенька, це хто, можливо, ще там, да, от, виконує такі невеличкі замовлення, може використати, типу як ФОПи, от, з відповідними кведами, може використати такого плана табличку, так, собі розраховувати планову собівартість і розуміти, на яку суму витрат буде виходити. Якщо у нас йде мова вже про розподіл загальновиробничих витрат на прямі витрати, а прямі на об'єкти виробництва, то це вже йде мова про більш велику компанію, де маємо чітко розуміти, що ж таке є база розподілу. От, база розподілу – це у нас є об'єкт, так? Або це зведений об'єкт, або це послуга. Тому треба зібрати всі витрати, їх поділити на дані одиниці об'єкту. Форма КБ2, КБ3, які є невід'ємні одна від одної, так? Дивимося на їхні призначення, на коли вона формується, дана форма, і що в ній має міститися. Так? Звертаємо увагу на загальну суму самого об'єкта. Так, це форма КБ2, КБ3. Пройдемося по них конкретно. Далі, що ще нам потрібно звернути увагу? Коли ви вже підписали дану форму, вивели дохід, так? Маємо знати, що у нас Зроблена робота, зведений об'єкт, то, відповідно, ми виставляємо, що акт виконаних робіт з бухгалтерського обліку. Так? Тому нам потрібно вести, да, пооб'єктно однозначно облік будівництва. Коли ви будете формувати списання, то ми знаємо, що в обліку у нас має бути використовуватися рахунки бухгалтерського обліку. 23 рахуночок, 231 чи 232 – це збирає на собі всі витрати. В дебет 23-го падають у нас матеріальні витрати і нематеріальні. Так? Матеріальні витрати – це ТМЦ, нематеріальні – це зарплата, податки, послуги субпідрядних організацій, це там електроенергія може бути, водичка там, та інше. І коли ми вже виводимо з вами завершену роботу, формуємо в програмі, створюємо акт виконаних робіт, і нам вже буде тоді показано дохід і розрахунок з контрагентом, який робив замовлення. Так, це може бути як державна структура, так і приватна. Тому виникає по кредиту дохід, а по дебету розрахунки з контрагентами. А по списанню ми будемо в програмці бачити, що це можна використовувати акти на списання товарів. Практика буде в БАС-Корп. Там теж можна по акту на списання формувати, так, ось витрати матеріальні. Далі, може бути таке, що у вас на кінець року зависають незавершені будівництва, об'єкт незавершеного будівництва, або, наприклад, ви хочете його продати. От, то також звернемо на це увагу під час теоретичного матеріалу. І яка виникає у нас сума, так, об'єкта оподаткування, якщо це йде мова про ПДВ. Собівартість інших ремонтно-монтажних робіт. Крім того, що у нас може бути квед 4110, можуть бути інші кведи. Ой, тому перший пункт у нас іде, так, от теж по кведах, які от самі такі популярні, що ми можемо їх використовувати в роботі. Ось це монтажні роботи інші, де також складається калькуляція, точно так само зводиться облік по ній.
23 рахунок використовуємо і туди списуємо наші витрати. Далі ми формуємо реалізацію і дивимося на правило першої події. Так? В когось може бути перша подія, це, наприклад, продаж, а потім з вами розраховується держава, якщо це держава чи інший замовник. В когось це може бути перша подія касовим методом гроші, так? Якщо, наприклад, це з вами працює державний замовник. Тому ви моніторите 36 рахуночок, 361, і дивитеся в розрізі договорів по днях, щоб ви не пропустили правило першої події і контролити свою дебіторську заборгованість. Ось якщо глянемо на сьомий клас плану рахунків, так, це у нас дохід виникає. От, і дивимося сьомий клас плану рахунків, потім подивимося дев'ятий клас плану рахунків, і в кінці року у нас виводиться фінансовий результат. Такого плану можуть бути акти виконаних робіт, здачі прийняття робіт. Ось так, я вам теж їх на Google класі розміщу, щоб ви могли собі взяти в роботу, якщо у вас немає програми. ПДВ облік, яка йде сама податкова накладна на неплатника, наприклад, на платника, як формується, які коди ДКПП, яка номенклатурна позиція в самій податковій накладній формується. І яким документом закривається в нас уже здача об'єкта, коли ми його добудували. Так? Тобто, що входить в перелік даного об'єкту, основні показники об'єкта. 11-м пунктиком у нас буде інформація про розрахунок рентабельності проєктів, цікаві формулки, є, наприклад, рентабельність активів, рентабельність реалізації, рентабельність є власного капіталу, щоб можна було для себе прикинути, наскільки взагалі рентабельний даний продукт. Це можна використовувати не тільки, наприклад, так, для будівництва, а й для інших видів бізнесу. І звернемо увагу на загальнодоступний ресурс ЗІР. У нас буде там 20 питань, які питає бізнес будівельний, податковий, самі поширені ризики, та розглянемо судову практику. От, що говорить нам практика Верховного суду, якщо є якісь спори в даній галузі.
Далі ми переходимо з вами в програмку. В програмі, хто має бажання, я почала вам її формувати практику VRP, але вона складна, ця програма. Тому вам буде дуже, ну, важкувато з нею, да? Хто ще не сильний користувач взагалі програм. Тому ми будемо в Корп працювати, це середній рівень складності по програмах. І практика буде не складна. У вас ось буде методичка. Я ще пройдуся по методичці і покажу, як виконувати практику, бо я її і зробила, і вам заскрінила, і описала, як потрібно, що робити і як працювати. Так? Ось по методичці дивимося стрілочками, відео я запишу, і ви собі також будете це діло пропрацьовувати. Ми дамо вам доступ до бази, ви відпрацюєте, я зайду, перевірю. На помилки вкажу, підправлю. Це разова операція, тут нема що таке робити і сидіти довго над цією практикою. За один вечір одним ударом ви її зробите. Все, потім собі зберігаєте методички, зберігаєте відео, хочете мати програми, купляєте собі програми, ставите в себе на офісі чи де ви працюєте, і ведете облік, тому що без програм взагалі важко буде зводити, так, всі ці показники, особливо коли у вас є склад і товарно-матеріальні цінності, які потрібно багато, постійно різнорідних для того, щоб виконувати будівельні роботи. От, тому от ми бачимо, об'єкт у нас буде для прикладу, так, лікарня. Ось на 232 рахунку по дебету зібралися витрати, і амортизацію сюди включаємо, і зарплату, і авансові звіти, і списаний 205 рахунок, і МШП. І далі вже надаємо цю виробничу послугу, продаємо і дивимося, як формується її собівартість та валовий дохід. І ПДВ. Так, ми бачимо, що коли я вже закрила періоди, визначила фінрезультат, що ми заробили, то якщо ви нічого не заробили, то у вас прибуток, збиток прирівняється, да? Буде собівартість 0. Якщо ми піднімемо ціну за роботу і поставимо більшу суму, то, звісно, ви отримаєте прибуток, і у вас програма покаже цей прибуток. Ось по кредиту 44 рахунку вийшов прибуток. От, і дивлячись, на якій ви системі оподаткування, Множимо на ставку, так, даного податку і визначаємо таким чином уже чистий прибуток. Тому швиденько так справитися, тут, в принципі, нема нічого складного. Я зайду під кожного студента, перевірю і виправлю помилку. Якщо потрібно якісь більш глибокі вам дані по консультації ваших індивідуальних питань, для цього у нас є бухгалтер, яка вам надасть дану консультацію. Запрошую на навчання. Приходьте до нас в школу, навчайтеся і до зустрічі на уроках.